Тут є кілька машин. Е, найцікавіше це все-таки, яка, який діапазон дохідності з кожної машини може бути.
Ба.
І вартість такої машини
чотирнадцять тисяч доларів.
чотирнадцять тисяч. Зафіксували.
Toyota Camry. Да.
Хороший, надійний експонат.
Да, це гібрид. два і п'ять мотор.
Що вона коштує нам?
Коштує дорого.
Коштує дуже дорого. Це тридцять.
Мінімум.
І ці, їх багато в таксі, я так розумію, ці машини дешеві.
Ну, таких багато. Ну, ця таксі ніколи не бачу. Ну, ця машина десять тисяч доларів.
Ну, якщо порівнювати з бі ем ве, різниця невелика, але в дохідності
Ну, вона менше ламається.
який досвід, скільки кейсів е, найкраще для інвестора порівняти різні інвестиційні пропозиції в одному сегменті. У нас вже на каналі є ролик про прокат авто із компанією СмартКиїв, з якою ми маємо досвід кілька років співпраці. Сьогодні ми знімаємо про тотожний бізнес і можливість для інвестора. Вітаю всіх, мене звати Олесь Вареник, ми на каналі InvestHub і з нами Дмитро з компанії ONIXRENT CAR. Привіт!
Ну, привіт, Олекс.
З цією компанією я особисто працюю вже третій місяць. Історія дохідності мене влаштовує більш, ніж у компанії СмартКиїв. Це досить нормально змінювати свої смаки та побажання залежно від отриманого фінансового результату. І сьогодні ми будемо спілкуватись з операційним директором цієї компанії, а трошки пізніше із власником на фінансові питання. Розкажи, будь ласка, як влаштований ваш бізнес?
Ну, влаштований бізнес як? Е, поступає запрос від людини, хоче автомобіль. Е, там, е, ми запитуємо, під які потреби, тобто зараз під таксі не даємо. Раніше в нас був досвід, е, автомобілі під таксі давали, але дуже багато ремонтів. Зараз під власні потреби і більша ціна оренди, і якби менший пробіг, тобто знос там деталей.
Зараз тільки бере людина для своїх потреб. Розкажи, які умови, які обмеження по пробігу, які обмеження по використанню тощо?
Ну, по пробігу це двісті п'ятдесят кілометрів на добу. Тобто можна потижнево, можна подобово. Якщо там людина бере там на три дні, то це буде сімсот п'ятдесят кілометрів. Ну, якщо там перепробіг, то це дві гривні кілометр. Тобто якщо перепробіг там общий там за неділю. Е- Що ще?
Всі по трекерам, всі відслідковуються, штрафи, камери, паркувальні штрафи, евакуації, як протидіяти.
Всі по трекерам, так, так. По швидкості. Так. Все в телефоні, все видно, штрафи.
Тобто не було такого випадку, що щось не відрегульовано і за щось в якомусь випадку має бути, має платити чи ваша компанія, чи інвестор.
Ні. Ні, ні, не було, ні разу ще не було. Тобто в мене одразу в телефоні білінь-білінь, все, штраф, якщо прийшов, я пишу. Номер карти є, скидається штраф, все, він платиться.
Це ми роздивляємося як інвестиційна пропозиція. Для нашого інвестора вона тотожна, як інвестувати, наприклад, в відкриття піцерії, чи в будівництво, чи тощо. Оціни, будь ласка, чим вона має переваги, чому вона зараз в військовий час, коли є певні ризики, чому вона має місце у інвестпортфелі?
Е, Тому що автомобіль завжди можна продати, як, якщо ти вложив як інвестицію, там витягнув грошей, потім його так само там кошти якісь потрібно, одну-дві машини продав, в тебе кошти є, і, ну, то есть, і як модель це цікаво, людям, людям цікаво. Що, так.
Можеш... Тут є кілька машин. Найцікавіше це все-таки, яка, який діапазон дохідності з кожної машини може бути?
Ну, з Тесли може, допустимо, бути в місяць десь шістдесят тисяч гривень, десь півтори тисячі доларів, це якщо він вона чисто кожен день їздить під одним орендатором.
До півтори тисячі доларів може бути доходу і вартість такої машини двадцять тисяч доларів на місяць, півтори тисячі доларів.
двадцять тисяч доларів.
Там треба ще, зрозуміло, закрасти витрати на амортизацію, реновацію. Вона, машина трошки остаріває і зменшується її ціна, але все ж таки двадцять півтори. Б М В.
Б М В. Від тисячі гривень доба йде ціна. Тобто,
Тобто максимум тридцять тисяч гривень.
ну, буває, якщо там беруть там подобово, то якщо там одна доба, це може бути дві тисячі гривень доба.
Ага, тобто це тридцять, ми кажемо, це не максимум-максимум, а це ми кажемо,
Ні, це не максимум. Це мінімум, це якщо одна людина їде, їздить місяць, там по тисячі гривень доба.
а, це самий мінімум.
Це саме мінімум, так.
Тобто, тобто це може бути від тридцяти до, там, до п'ятдесяти тисяч гривень.
Так. До п'ятдесяти, до шістдесяти. Тесла так само, якщо просто чисто подобово, доба там три тисячі гривень. Якщо там на довгу, то це п'ятдесят доларів, це буде тисяча дев'ятсот гривень доба.
І вартість такої машини
чотирнадцять тисяч доларів.
чотирнадцять тисяч. Зафіксували. Е, Kia
Kia ка п'ять по-різному, все те саме, від чотирьох тисяч п'ятсот за тиждень до семи тисяч семисот.
за тиждень. Тобто від, від шістсот гривень до тисячі гривень на тиждень.
За тиждень, так. Да. Так, до тисячі ста гривень на тиждень.
А на місяць що може бути взагалі ж?
Місяць, ну, залежно від, ну, п'ятнадцять буде давати вона, це мінімум.
п'ятнадцять-тридцять. І ці, їх багато в таксі, я так розумію, ці машини дешеві.
Ну, таких багато, ну ця таксі ніколи не бачу. Ну, ця машина десять тисяч доларів.
Ну, якщо порівнювати з бі ем ве, різниця невелика, але в дохідності...
Ну, вона менше ламається.
Угу.
Тут газовий мотор, за три роки вклад було по цій машині на п'ять тисяч гривень.
За три роки.
За три роки, так. Да.
А газовий мотор – це надійно.
Це надійний мотор. Головне вибирати не з-під таксі. Я цю машину вибирав сам в Кореї лічно. Е, вона не з-під таксі, було два власника в Кореї, мінявся мотор тут е, в вісімнадцятому році. Е, тобто тут по пробігу вона приїхала, однометр було там двісті тридцять дев'ять тисяч, по факту вісімдесят.
Ось такі історії.
Да, і вона стала мені в дев'ять тисяч доларів, ця машина.
Цікаво. Так, і Toyota.
Toyota Camry. Да.
Хороший, надійний експонат.
Да, це гібрид, два і п'ять мотор.
Що вона коштує нам?
Коштує дорого.
Коштує дуже дорого.
Коштує дорого. Ця авто, цей автомобіль куплявся з салону, він став три, сорок сім тисяч, він новий куплявся. сорок сім тисяч доларів.
Ага. Ну, але ринкова ціна на зараз
І, ну, зараз ринкова тридцять, десь тридцять, двадцять п'ять, да, ну просто тут гібрид.
тридцять тисяч, двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, і вона має здаватись в нас дорого.
Дві тисячі доба.
дві тисячі гривень?
Да, за одну добу.
Тобто Тесла так само, або навіть більше.
Так само, да. Так само.
Тобто двадцять і тридцять, дивіться, ну така є і раціональна, раціональність,
Ну, є можна з Америки і там дешевше купити потужний мотор.
навіть така історія. Ну, а в оренді нема різниці, гібрид, не гібрид, їде уже, уже непогано.
Ну, краще, звісно, гібрид. Ну, тому що тут і більше кінських сил, там людина хоче відчувати, там, проїхатися.
А інвестор хоче відчувати гроші.
Ні, ну тут менше розхід. Людина теж дивиться розхід. Тут розхід траса, там шість літрів по трасі вона бере. Е, бензинова бере більше.
Так, добре. Е, які можуть, давай проговоримо ризики.
Економія
З чим траплялись най, е, що найгірше могло трапитись на дорозі?
найгірше на дорозі, чесно, в мене такого сильно нічого не було.
Да. Д Т П, ко...
ДТПшки були по Києву, але наші водії там не були це, не винуваті, то і все, чи страхові, все, случаї, все перекрили.
машини застраховані.
Так, застраховані.
Е, що трапляється, яка участь інвестора у разі, що якийсь інцидент все ж таки трапився?
Ну, участь можемо з цих грошей, які там за оренду йдуть, ремонтувати машину. Тут потім приходить Виплата по цьому, або там каско, ОСАГО. Виплата, він потім забирає і собі повертає назад.
Тобто фінансова участь інвестора не потрібна в момент ремонту.
Ні.
Є таке. Добре. Якісь історії, які ще можуть трапитись? Які найгірші? Що може бути?
Ну, для інвестора найгірших немає. Тобто ми відповідаємо за машини.
Немає.
Да, ну є такі там не, не, не заплатив. Не заплатив, ну машину заглушили, там приїхали, ну це вже там наші витрати.
Відповідальність ваша.
Да, наші витрати, тобто такого немає. Що
Добре. Е, який оптимальний цикл? Тобто приходить інвестор, в нього машини немає, в нього є гроші. Його мета на гроші – отримувати гроші, і щоб потім гроші стали грошима.
ми можемо підібрати автомобіль, купити.
Який оптимальний? Тому що тут є різні, і ми побачили, що іноді не найдорожчий приносить найбільше, а щось середнє.
Оптимальний ось це Kia, Hyundai, Elantra, Sonata
Яка вартість такої машини, яка підійшла і,
до тринадцяти тисяч доларів.
і на тринадцять тисяч доларів скільки можна отримувати?
Це буде, якщо ну, від, що це мені треба порахувати. Ну, мінімум, якщо там, допустимо, така машина буде мінімум там сімсот-вісімсот доба.
Так.
Тобто максимум там тисячу-тисячу сто.
Ну, в середньому це.
Ну, вона буде їздити. Якщо там буде дорожче там ціни, там, допустимо, будемо говорити там півтори тисячі, ну, вона буде стояти просто. Тобто в середньому, я думаю, тридцять має приносити в місяць.
Який стан ринку на даний момент? Скільки у вас е, наразі машин в автопарку?
Зараз двадцять автомобілів.
А який потенціал? Збільшити його там до ста двохсот машин? Чи це можливо? Чи буде попит на таку кількість автомобілів?
Ну, я думаю, попит завжди буде. Розширятися завжди хорошо. Але я думаю, тримати парк там в сто машин, це буде добре.
Як е, з конкурентами? Як з конкурентами, які демпінгувати можуть? Як з каршерінговими компаніями, які також є?
Ну, каршерінг не сильно. Мене з каршерінга приходять сюди, кажуть, я лучше в оренду візьму. Тому що або машини нема, або щось там цей. От потрібно шукати. Ну, тобто є такі теж люди.
Чи відчутна конкуренція, чи ви її не відчуваєте?
Ми зараз її не відчуваємо, ми чуть-чуть нижче. Тобто ми демпінгуємо, чуть нижче вартість ставимо, але машини їздять.
Як ви здаєте машини? Що?
Перевіряємо. Саме перше, це ми просимо документи, нам скидають, ну, щоб людина просто так не їхала. Ми перевіряємо їх по базам, у нас там ще є закрита одна група, де водіїв по, по Києву області перевіряємо.
Потім, якщо там все добре, приїжджає, підписуємо договір, я дивлюсь на людину, чи він там адекватний, це в першу чергу я з ним поспілкуюся. І тільки потім вже підписуємо договір, беру залогову суму, беру кошти обов'язково.
Залог обов'язковий. За, наприклад, за, ну, за цю машину який залог?
За цю триста доларів.
триста доларів, договір і поїхали.
Ну і кошти за тиждень там.
Е, де ви рекламуєте, що джерело надходження до вас заявок?
о ел ікс, о ел ікс і дуже багато мене старих, з ким я працював, ну, тобто старих водіїв.
Тобто основне це O L X.
о ел ікс і старі водії. Тобто в мене в основному що
Інстаграм, купа сайтів.
Інстаграм чуть-чуть є, ну, чесно, в мене дуже багато, я ж кажу, що водії, які в мене їздили, в мене повертаються всі.
Тобто проблем немає. O L X вистачає повністю для того, щоб здавати автопарк.
Так, так. Я іноді буває вже навіть трубку не беру, як, якщо машин немає, там наярюють, ну, там втомлююсь сказати. Тобто в мене ще там на черзі всі.
Ну, ось така історія. А як щодо цього бізнесу з урахуванням того, що людина може сама купити, наприклад, ось цю машину, виставити її на O L X, чи може це скласти конкуренцію, чи це е, буде невигідно?
Ну як, її потрібно контролювати. Тобто є такі люди,
Ну, інвестор може логічно спитати, що є умови співпраці, є відсоток, який ви берете. Я одразу скажу про умови, оскільки я вже є інвестором і співпрацюю, у мене три автомобілі зараз їздить у е, компанії ONIXRENT. Компанія бере тридцять відсотків від виручки, е, яка надходить від орендаря. Це е, грязна виручка, це не е, прибуток. Від е, прибутку інвестора також, звичайно, треба обліковувати витрати на Т О, на зміну резини, на якесь планове обслуговування автомобілю. І е, ці тридцять відсотків – це якраз от те питання, про що і велась мова. Чи логічно, наприклад, інвестора самому адмініструвати для того, щоб не сплачувати вам? Чи є такі е, люди, які, наприклад, це роблять, а потім е, до вас приходять, кажуть, давайте попрацюємо?
ну це більшість таких людей є, які спробували самі, там проблеми, там ще щось, і потім краще віддати, вони будуть знати, що є якась гарантія. Ну, тобто їм легше віддати. Ну, це не, не простий такий бізнес, потрібно все контролювати і дивитися за всіма. І я навіть там кожного дня там пролистую по цим, дивлюсь, де машина їздить, які швидкість, тобто швидкісний режим. Тобто ми теж проговорюємо, що там по місту ми можемо їхати не більше вісімдесяти двадцяти.
кілометрів.
А,
Це допустимо. Ну, не на камерах, звісно, ну так, ну, людський фактор. Що там можна по набережній проїхати зі швидкістю вісімдесят, там, по трасі не більше ста двадцяти, десь, ну, гнати машину.
тобто контроль за тим, щоб вона експлуатувалася адекватно, не амортизувалась занадто, а, ніж при звичайній експлуатації.
Так.
Є автомобіль, який коштує якісь кошти невеликі відносно нерухомості. Якщо ми беремо середню нерухомість у Києві у передмісті, з ремонтом та, яка може бути дохідною, це близько п'ятдесят тисяч доларів. Це мінімальний поріг. Мінімальний, оптимальний десь, мабуть, сімдесят. Автомобіль, який рекомендований для роботи в даному напрямі, коштує близько тринадцяти, як ми почули. І дохідність від квартири вартістю від п'ятдесяти буде близько дванадцяти тисяч гривень. Плюс ліквідність квартири. Якщо її треба продати, мабуть, для того, щоб швидко, треба здисконтувати її вартість відсотків на двадцять. Якщо є автомобіль або на суму п'ятдесят тисяч доларів буде три-чотири автомобілі, продати який з них можна, мабуть, з меншим дисконтом і трошечки швидше. Як я розумію, якщо придбати цю машину за тринадцять, працювати рік з вами, отримуючи дохідність, через рік, яка може бути її вартість для того, щоб за місяць повернути свої кошти?
Ну, швидше. Можливо, буде така сама вартість, за якою взяв.
І це реально зробити швидко. Ну, якщо я приходжу, скажу, ситуація, мені треба швидко продати, ну не за десять, а близько до ціни входу ви це реалізуєте.
Спробуємо.
Який оптимальний цикл?
Ми ще просто не, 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 не продавали. Ще, ще, ще такого не було.
Ще не продавали, тільки купляли. А який оптимальний цикл? Якщо я заходжу як інвестор, придбаю машину, якого року вона буде, скоріш за все, тринадцять тисяч доларів?
Я думаю, це буде десь вже рік шістнадцятий.
шістнадцятий рік. Скільки оптимально вона років може експлуатувати, щоб потім їй доцільніше було змінити, доплатити і взяти щось новіше?
Ну, оптимальніше це два роки.
Тобто два роки і такі цикли можна повторювати, е, якщо влаштовує дохідність, якщо вона не змінюється і видозмінюється.
Так.
Ну і останнє. Скільки років компанії, який досвід, скільки кейсів, скільки можна очікувати впевненості в тому, що результат буде покращуватись? Ну ніяк не.
Ну, я, я в цій компанії два роки, трошки більше, ніж два роки. Паша починав перший, це все. Потім вже я підтягнувся, да. Ну, що ще я забув?
Два роки в компанії. Тобто в компанії є вже певна статистика.
Два роки. Так.
Ну і про це діло ми поспілкуємось вже з засновником Павлом, який вже починав цю історію і наразі є такий результат. Там ми розглянемо вже детальну математику і проаналізуємо цей офер із досвідом роботи з компанією Smart Kyiv, для того, щоб ви визначилися і обрали найкраще для вас.